Війна позбавила сотні тисяч українських родин їхніх осель, змусивши шукати прихистку в нових громадах. Для багатьох із них Кам'янське стало другою домівкою, де вони отримали не лише дах над головою, а й підтримку, можливість відновити своє життя та інтегруватися у міську спільноту. Місто системно працює над тим, щоб забезпечити внутрішньо переміщених осіб гідними умовами проживання. За останні роки вдалося відкрити транзитне містечко, кілька гуртожитків, центри соціальної підтримки, а також реалізувати низку проєктів у партнерстві з міжнародними організаціями та благодійними фондами. Черговим важливим кроком стало завершення реконструкції гуртожитку на проспекті Гімназичного, одного з найбільших в області проєктів модернізації житла для переселенців. У будівлі, яку прийняли у комунальну власність від Дніпровського металургійного комбінату та яка жодного разу не ремонтувалася за 95 років свого існування, провели комплексну модернізацію. Утеплення фасаду, заміну комунікацій, ремонт покрівлі, оновлення вікон і дверей, сучасне облаштування внутрішніх приміщень. У гуртожитку облаштовані кухні, душові, пральні, ігрова кімната для дітей і простір для спільних заходів мешканців. Проведено благоустрій прилеглої території та встановлено дитячий майданчик для маленьких мешканців.
Я хочу подякувати фонду IFC, представництву фонду в Україні, Європейській комісії, які надали 80% коштів для фінансування цього об'єкту. 20% коштів ми фінансували за рахунок міського бюджету. Також хочу подякувати громадській організації «Проліска», яка надала меблі, а також надала побутову техніку для кожної кімнати для наших вимушених переселенців. Введення в експлуатацію цього гуртожитку дасть можливість покращити житлові умови для 240 мешканців, для яких Кам'янське стало другим домом і допоможе їм швидше інтегруватися в нашу Кам'янську територіальну громаду.
Закінчили будівельні роботи по цьому проєкту. Зараз ще проходиться вертифікація грантової угоди. Ми дуже вдячні нашим партнерам. Це представництво в Україні IFC і команді проєкту IFC «Енергоефективність та відповідь на кризу в Україні».
Від імені всіх ВПО хочемо подякувати, що ви дуже гарно прийняли ВПО. Деякі з нас приїжджали на 2-3 тижні, деякі їхали в небуття, зібравши все своє життя у дві валізи, і їхали просто куди очі бачать. Щиро дякуємо вам, що ви стали нашим прихистком.
Переехала с Авдеевки, переехала сюда. Начали обстрелы сильные быть, дроны летали, и дома рядом прям сгорали до самого фундамента. Военные нас вывезли. Мы сюда только попросились, и нас сюда поселили. Вообще шикарно, это великолепно, вообще очень красиво, очень удобно. Вообще это сказка самая настоящая. Молодцы девочки, мальчики, все, кто работал и кто руководил.
Приїхала з міста Олешки Херсонської області разом з синочком Ярославом. Сьогодні у нас такий дуже важливий день. Ми отримали житло, дуже вдячні місту.
Дуже Гарно тут, як бачите, у мене дві кімнати. Це простір у нас. У нас кухня також шикарно тут оборудована, і печки є, холодильники у нас є, микроволновка, чайники є. Также у нас пральні машинки є і сушилки даже. Конечно, підтримують і допомагають всій нашій большой родині.
Наразі у місті для розміщення вимушених переселенців функціонує 9 гуртожитків і транзитне містечко, а також центр соціальної підтримки ВПО. Крім того, переселенців розміщуємо на базі Центру надання соціальних послуг, де створені необхідні умови. Разом із Міжнародним благодійним фондом «Карітас України» міська влада готує ще один важливий проєкт – перепрофілювання комунальної будівлі під соціальне житло. Громада працює та реалізує соціальні ініціативи, аби ті, хто втратив свій дім через війну, знайшли у Кам'янському тепло і затишок та змогли полюбити це місто так, як його люблять самі кам'янчани.